Ще одна новиночка, з якою хотілося просто поділитися з вами на відео, тому що це просто треба показати і трішки розказати. Обов'язково про нього і напишемо пост. Це новий iBasso D C нуль чотири Ultra. Вони оновили свій цапік. Був в них там D C нуль чотири, D C нуль чотири Pro, D C нуль шість Pro. Вони вже зняли з виробництва, і тепер у них актуальна це по типу D C нуль чотири Ultra. Вони оновили його кардинально в плані дизайну. Нового, старого там не залишилось взагалі нічого. Він сталевий тепер, не алюмасний, а сталевий, трошки такий кутоватий. Я не скажу, що прям гострий, але кутоватий. Є в нього виходи три п'ять і чотири чотири. І є в нього повноцінний екран. Не просто там показують частоту дискретизацію, там чуть налаштувань. Ні, там прям налаштувань дофіга. Щас покажу швиденько, що там у нас в комплекті. Я, до речі, і сам не бачив. Комплект тут стандартний кабель Type-C, Type-C і все. Так, що цікаво в самому девайсі. Він, по-перше, потужний. Там дев'ятсот п'ятдесят, якщо не помиляюсь, дев'ятсот п'ятдесят міліват на виході на тридцять два Ома. Зроблений ЦАП там на двох Cirrus Logic сорок три сто дев'яносто вісім. Це теж добре. А що саме цікаве, це, коротше, от далі то, що у нас будуть тут відбуватися на екранчику. По-перше, в нас є функція нос і декілька фільтрів. До речі, колега послухав, вже чуть-чуть познайомився, сказав, що на носі може трошки шуміти з внутріканальними навушниками. От перевіримо, з якими шумить, з якими ні. Але це можливо. На, на цифрових фільтрах типу Fast і там, Slow, типу шуму немає. Там у нас ще є далі gain, три рівня гейна. До, до речі, дуже зручно, коли їх три, а не два. D A C Analog P C. P S. Оце треба прочитати. Дякую. Тут є клас А Б, клас H. Що, що за клас H? Треба буде все почитати. D R E, ну тут Beats by Dre, скоріше за все, можна включити, а можна виключити. Але це жарт. Теж почитаємо якийсь режим D R E. Є дуже це круто, що є можливість виставляти вольтаж на підсилювачі. Це просто імба. Ну, це дуже круто. Від чотирьох, чотирьох вольт до шести можна виставляти. Це взагалі дуже круто. Еквалайзер. До речі, еквалайзер можна налаштовувати. Є там кастомний. Було б цікаво, чесно говоря, як його кастом налаштовувати. Тому що я так розумію, що є застосунок, і через застосунок можна ці режими налаштовувати. З крутих фішок є режим мікрофона. Можна включити і виключити. Я так розумію, що по три п'ять під'єднуєте наушники. Якщо у вас наушники з гарнітурою, то можна включити підтримку мікрофона. І через цей ЦАП можна буде розмовляти, якщо у вас раптом наушники з гарнітурою. Аудіофілам, напевно, це не дуже прям, щоб дуже треба, але іноді це прям must have. Коаксіальний конвертер, типу він з U S B може конвертити в coax.
Поворот екрана, ю ес бі, версія ю ес бі, коротше, не дуже прям що треба. Є теми. <laughs> Я не знаю чому, але мене це дуже радує, що можна просто за якийсь інтерактив зробити. Є статична тема. Можна поміняти кольори теми. Наприклад, зараз я вийду з меню. Це от так виглядає статична тема. Тут буде відображатися частота, частота дискретизації, гучність і може там ще фільтр буде відображатися. Ну, в цілому інформативний достатньо екран. Є ще тут, окрім цього, блін, це, звісно, треба музику якусь подати на нього, щоб було цікавіше. Є теми Motion, типу. Motion, вона там теж може колір виставляти, вона там буде, коротше, блимать лівий правий канал, типу, як, як еквалайзер, типу візуалайзер, умовно такий. Ну, коротше, цікаво. Зараз воно просто нічого не показує, тому що немає музики. Музику подам, і воно тут буде блимать. Ну, так, приємно просто на це споглядати і слухати. Коротше, якийсь такий теж свій вайб воно має. По звучанню, от це вже коментар мого колеги, він послухав його за аналогічними цапами, там, ка ен ру три. ка ен ру три сказав, що просто пасе задніх, а вони в ціні там плюс-мінус дуже недалекі друг від друга. Цей просто прозоріше, детальніше, роздільну здатність має набагато вищу. Ну, там по всім параметрам він просто його переграв. Порівнювали його теж з FiiO ка сімнадцять, таким досить популярним цапом. ка сімнадцять набагато м'якіше, типу по, по басу. Програє в деталізації, в прозорості, типу, більше в м'якості грає. Тобто, якщо комусь дуже подобається м'який звук, то ка сімнадцять підійде. І якщо більше хочеться роздільної здатності і там збалансованості, то ді сі нуль чотири Ultra от прям набагато в цьому плані краще був. Тож, заходьте до нас, знайомтеся, слухайте. Це був такий короткий анбоксинг, без це не огляд. Будемо слухати ще. Все, всім пока.